Столична Київ-Експо Плаза згуртувала молочників з різних регіонів України. Приїхали себе показати та на інших подивитися. А ще вирішити, яким чином нарощувати темпи розвитку такої важливої та прибуткової для України молочної галузі. Спеціалісти кажуть, рости є куди. Сподіваються на відкриття європейських ринків для вітчизняних виробників.
Хотів би звернутися в першу чергу до іноземних компаній, які присутні в Україні, які мають намір працювати в Україні, з закликом до поглиблення співпраці. Минулого тижня ми продемонстрували готовність в стислі терміни і можливість в стислі терміни розглядати всі питання реєстрації і дозвільних процедур. Минулого тижня були скасовані окремі дозвільні документи постанови Кабінету міністрів, зокрема на продукцію тваринного походження, і на сьогоднішній день немає потреби на кожну партію одержувати сертифікат. І міністерство в найстисліші терміни знайде шлях, як реалізувати програми кредитування, а на цей час потреба в залученні кредитних коштів для агробізнесу в Україні оцінюється в межах від 8 до 10 мільярдів гривень.
Молочники називають плюси для галузі від вступу у Євросоюз. Серед них підвищення конкурентоспроможності, модернізація, реалізація української продукції на європейських ринках, доступ до фінансових ресурсів. Водночас, незважаючи на складні політичні відносини з Росією, кажуть, такого партнера в економічному плані втрачати теж не потрібно.
На сьогоднішній день нами ведеться робота для того, щоб зберегти той товарообіг, який у нас був. В першу чергу в цьому зацікавлені підприємства, які, власне, були згадані, це сироробні підприємства і молочні. На цей час погіршення суттєвого, яке могло би відбутися, не відбувається. Я би дуже обережно говорив про плани, але станом на сьогоднішній день у нас є збережений обсяг експорту в Російську Федерацію продукції наших виробників. Для нас сьогодні це є важливо.
Окрім налагодження вектору зовнішнього розвитку, необхідні значні зміни і всередині України. Зокрема, це стосується законодавчої бази. Найближчим часом у парламенті мають намір спростити процес реєстрації земельних ділянок.
Суть коротка. Реєструвати земельні ділянки можна як через мережу інтернет, так і через систему Укрпошти. Відповідно, після внесення таких законодавчих змін ми будемо в стислий строк опрацьовувати методику.
Законодавство мають намір зробити прозорим.
Наше завдання зробити так, щоб законодавча база була сталою, щоб не було так, що прийшла влада, під свої інтереси розвернула ту чи іншу галузь, швиденько вкрала і втекла.
Мають бути абсолютно чіткі, зрозумілі закони. Крім того, має бути часовий люфт. Тобто ми маємо розуміти, що цей закон приймається не на рік, а мінімум на 3, а краще на 5 років.
Усі пропозиції узагальнити та виписати закони, які б суттєво підтримали вітчизняних аграріїв.
Ми перше, що маємо зробити, і вчора такий перший комітет вже в нас засідав, це відфільтрувати ті законопроекти, які в нас є, поєднати їх, провести розмову з авторами, співавторами законопроектів про те, що можливо з 10 створювати один і визначити пріоритетність. І це, я думаю, буде зроблено максимум протягом місяця.
Підтримати коштами українців обіцяють представники Європейського банку реконструкції та розвитку. Очікують від представників вітчизняних компаній конкретних пропозицій. Тісну співпрацю з асоціаціями аграріїв пропонують налагодити і парламентарі.
Напряму звернення до комітету, до Міністерства аграрної політики, подавайте свої пропозиції.
Незважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в країні, в Мінагрополітики запевняють, молочна галузь функціонує стабільно, у штатному режимі працюють підприємства у найбільш проблемних зараз регіонах на півдні та в Криму.